Всіх вітаю! Продовжуємо вивчати десяткові дроби і розглянемо округлення десяткових дробів. В конспекті є коротеньке правило, але розглянемо відразу на прикладах. І перше завдання – округлити десятковий дріб до десятих. Отже, як ми округлюємо? Можна собі взяти, підкреслити число, до якого ми округлюємо. Нам сказано до десятих. Це є п'ятірка. В розряді десятих стоїть п'ятірка. Тоді дивимося, що після п'ять. Якщо після п'ять стоїть нуль, один, два, три, чотири, то ми це п'ять не змінюємо, а решту цифр після п'ятірки заміняємо на нулі. Якщо стоїть після п'ятірки п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тоді ми її збільшуємо на одиничку, решта чисел заміняємо нулями. Тобто ми отримаємо дев'ятсот сімдесят вісім цілих шість. Тут запишемо три нулики. Але ці три нулики, нулики в кінці можна забрати і залишається дев'ятсот сімдесят вісім цілих шість десятих. Добре, тепер округлимо це ж число до сотих. Знову підкреслю я розряд сотих. Це шість, дивлюсь, що стоїть після шість. Тут стоїть чотири. Пригадуємо, або тут розписано, якщо стоїть нуль, один, два, три, чотири, ми попередній розряд не змінюємо. Тому нове число буде ось таке дев'ятсот сімдесят вісім цілих п'ять, шість, чотири і дев'ять заміняємо на нулики. Їх також можна в кінці забрати. Тепер цей же дріб округлю до тисячних. В розряді тисячних чотири, після чотири стоїть дев'ять. Тому я четвірку буду збільшувати на одиничку. І отримаємо дев'ятсот сімдесят вісім цілих п'ять шість п'ять. дев'ять буде вже нуликом, але забираємо цей нулик. Наступні приклади. Е, так, оцей, оце перше число округлимо до десятих. Знову в розряді десятих стоїть дев'ять. Дивлюсь, після дев'ять стоїть шість, значить це дев'ять збільшуємо на одиницю. Що виходить? Замість дев'ять вже стане десять, так? Але ми не запишемо десять, ми запишемо нулик, одиничка передасться сюди, там дев'ять, на місці дев'ять знову стане десять. Але ми знову пишемо там нулик, а одиничку додаємо до попереднього. І тому ми отримаємо чотириста шістдесят цілих, а тут все буде по нулях. Ці нулики можна забрати і отримаємо чотириста шістдесят.
Е, наступний дріб такий же самий, просто округлимо до сотих. Ось у нас розряд сотню, сотих. Дивимось, після шістки стоїть чотири, значить ми шість не міняємо, отримаємо сорок п'ять, дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять цілих дев'яносто шість сотих. Далі два нулики, які можемо теж забрати. Ну і давайте останнє е, число округлимо також до тисячних, так? Після чотири стоїть дев'ять. дев'ять цю четвірку збільшує, отримаємо на місці чотири п'ять, на місці дев'ять нуль, е, нуль. Тому будемо мати чотириста п'ятдесят дев'ять цілих дев'ятсот шістдесят п'ять тисячних. І в кінці нулик замість дев'ять, який можемо також забрати. Далі ще розглядаємо, як переводити звичайні дроби у десяткові.